Ну що ж, друзі, всіх вас вітаю на футбольних новинах Sashka Fun. Ми з вами починаємо. А саме давайте зробимо предикти на сьогоднішні матчі. І почнемо ми з української прем'єр-ліги. А саме сьогодні буде матч Зоря Динамо Київ. Тож, мої предикти це 3-0 виграє Динамо Києву. Тож, буде матч дуже цікавий, але все ж таки, я думаю, Зоря 100% програє, на мою думку, і рахунок буде 3-0. Далі в нас другий матч з української прем'єр-ліги, а саме Полісся проти Шахтаря. Я думаю, тут буде дуже бойова схватка, дуже гольова схватка, але все ж таки, я думаю, Шахтар переможе. Тож рахунок даю 3-2 і Шахтар виграє. Ну і далі переходимо до найцікавішої ліги, найцікавіших ліг, а саме зараз переходимо ми до англійської прем'єр-ліги АПЛ. І матч, який ми дуже очікували, а саме Борнмут Кристал Пелес. Ну, на мою думку, Борнмут переможе 2-1 Кристал Пелес, бо все ж таки Семеоніо заб'є дубль сьогодні. Ноттінгем Форест проти Челсі дуже буде бойова схватка та цікава. Але все ж таки я думаю, що Челсі більш кращий клуб та більш професіональний клуб. Тож Челсі переможе 2-0. Ну і наступний матч це також з англійської прем'єр-ліги, а саме Манчестер Сіті проти Евертона. Все ж таки Пікфорду предстоїть зразитися з дуже сильною командою, але Джанлуїджі Буфон, але Джанлуїджі Доннарумма, вибачаюсь, витримає більше, ніж Пікфорд. Тож мої предикти 3-1, Манчестер Сіті виграє Евертон. І дуже цікавий матч, який буде сьогодні, а це Сандерленд проти Вулвергемптона. Ну, я думаю, Сандерленд зробить нічию бойову. Так, вони вийшли з чемпіоншипу, але сказати, що вони мене здивували, а вони мене бомбезно здивували, бо початок, який вони були в АПЛ, це дуже неочікуваний для мене. Тож я даю їм оцінку 2-2 з Вулхемптоном. Буде така нічия. І ми переходимо до також, і ми також продовжуємо з англійської прем'єр-ліги, а саме Бернлі Лідс 0-0, нічого особливого не буде. І переходимо до також топ-команди, а саме Арсенал проти Фулгему. Але все ж таки Фулгем не витримає такої напряги від Дьокреша та інших бойових пушкарів. Тож рахунок мій: Арсенал Фулгем 2-1.
І останній матч в англійській прем'єр-ліги, а саме Брайтон Ньюкасл. І буде матч 2-1, виграє Ньюкасл Юнайтед. І ми переходимо до Ла Ліги, а саме до цікавого матчу Атлетико Осасуна. Але все-таки Атлетико з юним Альваресом, дуже Грізманом, який багато вже матчів зіграв з Осасуною, та Облаком, який багато засейвив проти цієї команди. Тож мій рахунок буде 3-1, Атлетико Мадрид виграє. Переходимо до Барселона Жирона. Дуже буде цікавий матч. Але все ж таки я думаю, що Барселона навіть без цих трьох самих крутих нападників виграє матч. Тож Барселона Жирона 3-0, Барселона виграє. Ну і ми переходимо до нашої легенди, а саме Антоні проти Вільяреалу. Ну, мені здається, тут буде дуже бойова схватка та гольова схватка. Ну, я даю предикт мій 2-2, нічия. І ми переходимо до Севілья Мальорка. Тут складно сказати, хто виграє, тож я даю нічию 2-2 або 1-1. І ми переходимо до Бундесліги, а саме РБ Лейпциг проти Гамбургу. Я думаю, що РБ Лейпциг виграє Гамбург, це 100%. Та я думаю, що і розгромно 4-0 Лейпциг виграє у Гамбурга. Ну і ми переходимо до Вольфсбурга та Штутгарта. Ну, мені здається, те, що Штутгарт буде все-таки покраще грати в цьому матчі. І я думаю, те, що тут вони виграють 3-1. Штутгарт перемагає. Ну і ми переходимо до двох останніх матчів, а саме Майнц та Байєр Леверкузен. Тут нічого особливого не скажеш, Байєрн 100% виграє. Тож, мій предикт 2-0, Байєр Леверкузен виграє. Та останній, це, можна сказати, дуже найцікавіший матч цього дня, а саме Баварія Мюнхен проти Боруссії Дортмунд. Мої предикти це 3-1. Я думав, що все-таки бджоли заб'ють хоча б один гол, але Баварія Мюнхен все ж таки витримає цієї напруги та заб'є їм 3. А саме Гаррі Кейн та, можливо, Мікель Оліс. Ну а на цьому все. Оці всі матчі найцікавіші я вам показав. Пишіть в коментарях, які ви предикти думаєте на сьогоднішні матчі. Дивимося матчі разом зі мною з Sashka Fun. Наші новини продовжуються. Ось такий класний логотип я придумав. Пишіть в коментарях, чи цей логотип вам подобається. Пишіть ваші предикти на найцікавіший матч, а саме Боруссія Дортмунд та Баварія Мюнхен. З вами я говорю до побачення. Всім гарного дня, гарних вихідних.